У Кривому Розі провели захід до Міжнародного дня людей з інвалідністю. У програмі виступи учасників громадської організації творчих людей з інвалідністю, а також колективів і солістів закладу культури «Народний дім». Подія об'єднала тих, хто займається співом, читає авторські вірші або створює власні пісні.
Любов, бажання – все це у піснях, які я співаю, у «Смереку» і «Ніч яка місячна». А взагалі, хочу всіх привітати і побажати усього найкращого, доброго, особливо тим людям, які з фізичними обмеженнями.
Організатори зазначають, що головне завдання заходу – створити простір для реалізації творчих здібностей людей з інвалідністю та показати їх можливості.
Мета сьогоднішнього нашого заходу – це показати і довести, що інвалідність – це не вирок, це, можливо, якісь фізичні обмеження, але це не обмеження для розвитку таланту, для прояву своєї творчої фантазії, для розкриття таланту і духовного розвитку. Тому ніколи не здавайтесь, вірте в себе, об'єднуйтесь з близькими людьми по духу, як та організація, яка сьогодні в нас у гостях.
Під час концерту прозвучали пісні, авторська поезія та номери у різних жанрах. Не залишили гостей і без презентів. Усіх запросили за святковий стіл і подарували смаколики.
Я хочу побажати всім вам мирного неба над головою, благополуччя, міцного здоров'я, щоб у вас завжди була усмішка і, не дивлячись ні на все, щоб ми раділи кожному дню. Я хочу сказати, що сьогодні переді мною сидять люди, люди з неймовірними можливостями, тому що ви всі особливі.
Захід традиційний. Цьогоріч, як і завжди, він став можливістю для учасників показати власні творчі напрацювання та поспілкуватися в колі однодумців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.